Вона його гасить.
Вітаю, це програма «Акценти». Тут ми даємо відповіді на ваші запитання. І тема сьогоднішнього ефіру – це дорожня інфраструктура Рівненщини. Які дороги ремонтуватимуть цього року, яка їхня черговість, як відбирали ці дорожні відтинки і чи будуть завершені ті об'єкти, які розпочалися вже після повномасштабного вторгнення Росії на території Рівненщини, чи вони будуть завершені. Допоможе відповісти нам на ці всі запитання заступник начальника служби автомобільних доріг у Рівненській області Дмитро Леонтюк. Вітаю вас у нас в студії.
Вітаю, Вадиме, і, власне, всіх глядачів ай ті ві теж вітаю.
А глядачам ай ті ві хочу сказати, що ми, як завжди, в програмі «Акцентах» працюємо у прямому ефірі. Свої питання можете ставити за номером, який бачите на екранах, нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль, а також можете писати власні запитання під цим ефіром у мережі Facebook. Пане Дмитре, перше запитання таке загальне, можливо, для тих, хто не зовсім слідкує за законодавством України і різними розпорядженнями. У дві тисячі двадцять другому році чому служба автомобільних доріг не могла виконувати ті об'єкти, які були розпочаті до повномасштабного вторгнення? Наприклад, північна об'їзна, ну, які вже були фактично на завершальній стадії. Що вам забороняло це робити?
Ну, нам забороняло насамперед навіть не законодавство і не якісь зміни в якісь керівні документи, а щонайменше здоровий глузд. Чому? Тому що дорожнє інфраструктурне будь-яке будівництво – це процес, який простягнутий в часі і вартує певних коштів. І зрозуміло, що коли кацапня полізла на нашу землю, очевидно, пріоритети держави трішки змінились. Тут потрібно або визначитися, або ми будуємо дороги, або ми все ж таки вкладаємо в нашу оборону. І в умовах повномасштабного вторгнення відповідь на це питання абсолютно логічна. Тим більше наші західні партнери, які зараз вже інвестують в Україну або вкладають в Україну якісь кошти, вони вкладають здебільшого в певні цивільні процеси і цивільні речі. І от однією з вимог по більшості грантових програм, по яких Україна отримує кошти, це те, що європейські або американські кошти, які вкладаються в Україну, вони не працюватимуть те, що називається, на війну. Тому наш державний бюджет зараз має надзвичайно велику, надзвичайно, надзвичайне навантаження, адже війна, захист наших територій, він повністю ліг на плечі платників податків українських. Власне, так само, як і розвиток мережі автомобільних доріг. Тому, як на мене, все логічно і все зрозуміло. Давайте виграємо війну і тоді продовжимо будувати далі і відновлювати зруйноване.
Окрім здорового глузду, також була і заборона на капітальні видатки.
Власне, і уряд, і Верховна Рада пішли на те, що обмежили, ну, фактично закрили можливості реалізації капітальних видатків і проєктів там, з капітального будівництва, з розвитку і так далі. Але знову ж таки, ну, як на мене, то в принципі, як і на будь-яку думаючу людину, насамперед здоровий глузд, а вже потім юридичні обмеження.
В таких умовах чим займалася служба автомобільних доріг у дві тисячі двадцять другому році? Що ви робили, що можна було робити?
От, власне, тим, що можна було, а подекуди тим, що потрібно було, служба автомобільних доріг, в тому числі як досвідчений замовник, як організація, яка має певну компетенцію, компетенцію в цивільній інженерії, в логістиці і так далі, тими речами служба автомобільних доріг і займалася. Якщо конкретизувати, то зараз в умовах війни ми можемо відкрито говорити про те, що дороги, автомобільні дороги, які дорожнє господарство функціонувало, і воно функціонує якраз завдяки тому, що відбуваються, зокрема, роботи з експлуатаційного утримання, починаючи від обрізки кущів, дерев, порослі, монтаж, демонтаж знаків, поновлення горизонтальної розмітки, ямкові ремонти, ну, тобто весь комплекс робіт, який можна назвати, який вкладається в термін експлуатація, він виконувався в штатному режимі, хоча зрозуміло, що в, от в тих рамках, які в бюджетних саме рамках, які ми мали. Так само відбувалися і інші процеси, про які, про частину з яких можна буде говорити публічно після нашої перемоги, після сплину якогось часу, після нашої перемоги.
Щодо ямкового ремонту, за яким принципом відбирали ділянки дороги, які ремонтувалися, і скільки цих доріг було відремонтовано в такий спосіб за минулий рік?
Ну, почну з кінця. Скільки доріг було відремонтовано ямковим ремонтом, порахувати складно, тому що це не, не капітальні ремонти, коли суцільно вкладається певний шар асфальту, можна говорити, там, ми збудували там, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот кілометрів доріг. Е, аварійна ямковість на всіх пріоритетних дорогах, вона була ліквідована, і вона під, і, і ті дороги підтримуються в, скажімо так, в належному стані. З Якщо брати там крупніші, більші роботи, то проблемна ділянка від Немович до Сарна, автомобільній дорозі Н двадцять два, вона була приведена до ладу кільце в Сарнах. На перетині Н двадцять п'ять та М нуль сім воно було приведено до ладу, і це відносно великі кошти з огляду на досить обмежений фінансовий ресурс, з огляду на умови воєнного стану. Це на автомобільній дорозі М дев'ятнадцять ділянка в районі села Нова Українка, де був жах жахітливий, і це ті речі, які мали ремонтуватись капітально якраз у дві тисячі двадцять другому році. Причому, більше того скажу, вторгнення почалось двадцять четвертого лютого вночі.
А двадцять шостого лютого ми мали починати роботи, ну, не ми, наші підрядники мали починати роботи ремонтні, зокрема на стосовно капітального ремонту автомобільної дороги Ен двадцять п'ять, тобто на відтинку, починаючи, якщо їхати від Рівного, від села Немовичі, де є проблемна ділянка, і фактично аж в містах Сарни. Але, на жаль, на жаль, так склалося. Взагалі зараз можна відкрити вже і, і говорити про те, що не відбулося, але дві тисячі двадцять другий рік в частині дорожнього господарства він мав бути ну, щось середнє між феєричним і феноменальним. Це мали бути надзвичайно капітальні вкладення в інфраструктуру нашого регіону, в реалізацію великої кількості досить амбітних проєктів. І якщо двадцять перший рік він був рекордним в частині виконання робіт, то в дві тисячі двадцять другому році, а масштаби двадцять першого ми пам'ятаємо, мало бути ікс чотири або і ікс п'ять.
Ну, але не дозволило це зробити. Тобто, чи правильно я розумію, що ті дороги, які мали капітально ремонтуватися, вони були в пріоритеті саме на ямковий ремонт, адже там, як ви висловились, був жах жахітливий.
Ні, стосовно, стосовно ямкового ремонту трішки не так. Є державний стандарт тридцять п'ять вісімдесят сім від дві тисячі двадцять другого року, де держава визначила систему пріоритизації. Першочергово <clears throat> вкладаються кошти в автомобільні дороги, які мають визначені військов, військов, військовим керівництвом як пріоритетні з тих чи інших обставин. Якщо говорити про штатну ситуацію, про місця, де не відбуваються бойові дії, зокрема про Рівненщину, система градації дуже проста. Є чотири рівні експлуатаційних вимог. Це автомобільні дороги з інтенсивністю руху понад сім тисяч транспортних засобів за добу. Це туди кошти дістаються найперше і в найбільшому обсязі. Другий рівень експлуатаційних вимог – це дороги міжнародні, національні і частина регіональних з інтенсивністю руху від трьох до семи тисяч автомобілів за добу. Третій рівень вимог – це автомобільні дороги з інтенсивністю руху від тисячі до трьох тисяч автомобілів. І четвертий рівень експлуатаційних вимог – це автомобільні дороги з інтенсивністю менше тисячі автомобілів на добу. І пріоритизація ділянок, де відбуваються ті чи інші дороги, вона відбувається саме за таким принципом. Зрозуміло, що кожному громадянину, кожній людині те, що називається своя сорочка, ближче до тіла. Але якщо говорити там про, ну, наприклад, ремонтувалася автомобільна дорога Ен двадцять п'ять поблизу Сарни, туди були скеровані там величезні гроші.
І, відповідно, там на дорогу з меншою інтенсивністю руху в умовному якомусь населеному пункті, селі, ну, давайте, Страшева, Клесів, Клес, Клесівської тергромади, так, щоб поряд було, да?
Ну, грошей вже забракло.
І от, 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 от тут мова йде про такі навіть емоційні качелі, тому що людина їде, там водій, о, блін, тут класно, тут роблять, тут багато машин їде, а, да, а тут сто метрів не доробили.
Ну, невже не могли тих сто метрів доробити?
От, ну, логіка дуже проста. Ні, не могли, тому що от, от, от тут на цьому кілометрі там курсує там, п'ятнадцять тисяч автомобілів на добу, а от тут на цих там п'яти кілометрах, які йдуть в сторону до населеного пункту, курсує, ну, заледве тисяча. І, ну, логіка проста.
Ну і от такі пріоритети.
Всім всього не вистачає, тому що всіх багато, а всього мало, знаєте. От, власне, тому тут питання в раціональному використанні коштів і те, що називається суспільне благо, потрібно доносити, і, зрештою, як і в будь-якому демократичному суспільстві. Тобто мова йде про забезпечення інтересів більшої кількості людей і пріоритет більшістю над меншістю.
Хочу глядачам нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Тема наша сьогоднішньої розмови – це дорожня інфраструктура. Усі дороги, які вам болять і вас турбують, ви можете за них конкретно сьогодні запитати у заступника начальника служби автомобільних доріг у Рівненській області Дмитра Леонтіюка. Відверто розповість, чому не ремонтується або коли буде ремонтуватися. Доки глядачі думають над питаннями, які плани на дві тисячі двадцять третій рік, коли ми вже побачимо ремонтні бригади ваших підрядників на дорогах і за що візьметеся в саму першу чергу? Чи є вже якийсь список робіт?
А коли не бачили ремонтних бригад наших підрядників, відкрию величезну таємницю, процес експлуатаційного утримання, в тому числі і дрібних поточних ремонтів, він не зупинявся. В зимовий період це процес, який цілодобовий, а в там, інші періоди це процес, який відбувається фактично кожного дня в світлу пору доби, коли, це, коли дорожні робітники можуть працювати безпечно. Логіка надзвичайно проста. Люди працюють в межах тих фінансових рамок, які вони мають. І по можливості намагаємося дійти і в більш віддалені від основних так званих магістральних маршрутів для того, щоб забезпечити там, де неможливо забезпечити, що називається, комфортний проїзд, зробити його хоча б безпечним для учасників руху і настільки комфортним, наскільки це можливо. Але логіка дуже проста. Чим більше автомобілів там курсує, тим раніше і тим серйозніше, скажімо так, ремонт там буде.
Але чи є вже якийсь список сформований службою автомобільних доріг, от які дороги от вже будуть ремонтуватися через місяць, можливо, через тиждень?
У нас немає хороших і поганих громад, хороших і поганих доріг. У нас є пріоритетність відповідно до інтенсивності руху. Переліку таких доріг, що сьогодні ми там будемо працювати, образно кажучи, на Т вісімнадцять нуль один в Здолбунові, а завтра на Р двадцять шість в Острозі, а післязавтра там на Т вісімнадцять дванадцять в Межиричах, його немає і бути не може. Чому? Тому що ми не знаємо, яка ситуація буде з пошкодженим бар'єрним огородженням, ямковістю і так далі на найважливіших дорогах, там на Київ-Чоп, на Київ-Ковель-Ягодин, Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече, Устилуг-Луцьк-Рівне, Городище Рівне, Старокостянтинів. Адже туди кошти спрямовуються першочергово. В нас є діалог з великою кількістю громад, фактично з усіма громадами, і я точно можу сказати, що от дістануться, дістануться всюди. Питання в тому, питання в тому, коли це відбудеться. Адже з огляду на об'єктивні обставини, наприклад, ми бачимо ну, не проблемну, але там досить некомфортну ситуацію з Т вісімнадцять нуль один, наприклад, до прикладу, в Квасилові, і в нас там є діалог з старостою цього населеного пункту. Наша дорога, ми розуміємо, що там потрібно щось робити, але так само з огляду на от, от систему пріоритизації ми розуміємо, що там, там можна буде починати працювати там в кінці березня, можливо, на початку квітня, можливо, в середині квітня. Тобто однозначно там роботи відбуватимуться. Питання часу. Ну, питання зрозумілого, але часу.
Ну, це один такий приклад. Можливо, ще є теж такі приклади, які от обов'язково з часом будуть в цьому році ремонтуватися.
Абсолютно всі дороги, які потребують ремонту, вони всі нам відомі. Нам в тому допомагають і громади, і місцеві державні адміністрації, і поліція в тому числі. І от немає обділених увагою. Знову ж таки, питання не в тому, що не звернули увагу, питання в тому, що є пріоритизація. І обсяги цих коштів там потрібних, да, вони визначаються якраз за пріоритизацією. Наприклад, Костопільська громада, автомобільна дорога Т вісімнадцять двадцять сім, якщо не помиляюсь, є потреба влаштувати там близько чотирьох тисяч, якщо я не помиляюсь, метрів квадратних асфальтобетонного покриття. Суть питання там близько чотирьох мільйонів гривень. Доки в нас є проблемні моменти поряд на автомобільній дорозі Н двадцять п'ять, зрозуміло, що ну, і є там певний ліміт коштів виділений на цю дорогу. Ми розуміємо, що, ну, на жаль, ні.
Ну, на жаль, не зараз. Да, ведеться там робота для того, щоб включити цей об'єкт до переліку, до урядової програми. І, можливо, якщо наш бюджет гарно наповнюватиметься і в інфраструктуру буде вкладено не тільки прогнозованих, мені здається, тридцять п'ять мільярдів гривень, які мають наповнити дорожній фонд, а якісь додаткові джерела надходження, можливо, там ми розпочнемо поточний середній ремонт. Якщо ні, ну будемо шукати якісь економічно доцільні варіанти виконання робіт. І таких доріг, ще раз кажу, їх безліч, тобто ми, от, от, повірте, знаємо ситуацію там, від кожного населеного пункту до кожного населеного пункту. Там зараз ми бачимо, з'явилась можливість попрацювати на півночі, там, в колишньому Рокитнівському районі, дорога до старого села, там, її привести більш-менш до ладу, там ціна питання щось там в районі триста тисяч гривень, і сьогодні було видано завдання, і там найближчим часом почнуться роботи. Тут, тут можна говорити про фактично будь-який населений пункт, який знаходиться в районі якоїсь державної дороги, і відповіді на ці запитання є. Але ще раз кажу, є пріоритизація. І якщо потрібно в моменті зараз більше вкласти в більш пріоритетну дорогу, то, ну, відповідно, відповідно часові рамки нам на дорозі з меншим рівнем пріоритетності, визначеним не чиєюсь там хотілкою, а визначений тим, що називається державний стандарт України.
Щодо тих проєктів, які були призупинені через російське вторгнення, зокрема і такий очікуваний північний обхід міста Рівного від Житинського кільця до Карполівського, якщо не помиляюсь, кільця, на якій стадії заморожене це будівництво і, чи, і в якому воно зараз стані?
Воно заморожене. Будівельні роботи там не відбуваються. Перша черга має досить високий ступінь будівельної готовності. Друга черга, реконструкція чотирикілометрової ділянки, вона не має високого ступеню будівельної готовності. І третя черга, поточний середній ремонт стосовно дорожнього одягу, там з покриттям є високий ступінь будівельної готовності, але там є проблеми, проблемні місця по штучних спорудах. І, власне, як тільки ми отримуємо зрозумілий сигнал від уряду, що ми, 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 ми цей комплекс з трьох об'єктів запускаємо, у держави є на це гроші, будуть скориговані проєктно-кошторисні документації на ці об'єкти, адже зрозуміло, що їх вартість зросла щонайменше на той індекс інфляції, який ми мали, і змінились ціни і на паливо, і на основні види будівельних матеріалів. І там є якісь роботи виконані, якісь не виконані були передбачені проєктом. Тому Тут справа за маленьким. Давайте виграємо війну або хоча б знайдемо джерело фінансування, і держава зрозуміє, що цих там кілька десятків, а можливо сотень мільйонів гривень потрібно вкласти в будівництво північної об'їзної, а не, наприклад, відбудову мостів на Харківщині, Чернігівщині чи деокупованих територіях там Херсонщини, Миколаївщини і так далі.
Якщо говорити в відсотковому співвідношенні, це на скільки відсотків от завершений північний об'їзд, це саме в тих межах, от ці три черги, про які ви говорили?
В різні рівні будівельної готовності, якщо я не помиляюсь, перша черга чи то дев'яносто шість і вісім, чи то дев'яносто вісім і шість, друга черга
Перша черга – це від Житинського кільця до шляхопроводу, так? Щоб трішки.
і сам шляхопровід, і естакада. От. Тобто те, що будувала кілочка в полі. Реконструкція, не буду голослівним, не пам'ятаю цифри, і поточний середній ремонт теж не пам'ятаю цифри. По дорожньому одягу там вся ділянка в верхніх шарах за винятком штучних споруд і підходів до неї. Тому, якщо взяти на круг, ну, можливо, відсотків ну, п'ятдесят, якщо взяти, можливо, шістдесят.
Угу. Після нашої перемоги усі ті проєкти, які вже лежали на столі служби автомобільних доріг і мали запускатися по них ремонтні роботи, вони, ці проєкти будуть перераховані, потім знову будуть оголошені тендери, чи буде якась інша процедура, що і чи...
Від об'єкта до об'єкта ситуація абсолютно різна. Там, де ми не починали роботи, там тендерні процедури відмінені, там, де будівництво північного обходу першої черги, там договір розірваний і вже ведеться коригування проектно-кошторисної документації для того, щоб ми могли швидко відновити ці роботи в разі отримання такої можливості. По деяких об'єктах ми маємо юридичні зобов'язання і діючі угоди, але не підкріплені якимись асигнуваннями, тобто термін дії цих угод він призупинений. Тут ситуація від об'єкта до об'єкта от прям різна-різна.
Ще таке питання. Нещодавно Рівненська окружна прокуратура винесла підозру директорці фірми, яка ремонт, фірма, яка ремонтувала міст у, біля села Ремчиці, це Сарненщина. Її підозрюють у тому, що привласнили державні кошти у сумі один і дев'ять мільйона гривень. Нас цікавить інше, сам міст через біля села Ремчиці, була експертиза, його мали знести і почати відбудовувати з нуля. Яка зараз ситуація? Чи ну, користуються і далі цим аварійним мостом, чи його якось підлатують трішки, щоб він не таким був, як він є? Яка ситуація?
Як дорога він підтримується в максимально можливо безпечному експлуатаційному стані. І далі ми розуміємо про те, що є висновок експертизи, яка говорить про те, що можливо навіть його і не зносити, а просто економічно доцільно з боку побудувати новий, а цей просто перекрити і залишити як варіант.
І ми так само усвідомлюємо, що зараз, якщо говорити про мости, точно набагато пріоритетніший міст, який знаходиться через річку Случ, який знаходиться на автомобільній дорозі М нуль сім поблизу міста Сарни. До речі, там ми вже в умовах повномасштабного російського вторгнення провели тендер, є заключена угода, є розуміння з боку уряду і рішення з боку уряду, що цей об'єкт, він пріоритетний і його потрібно ремонтувати. І він ремонтуватиметься у дві тисячі двадцять третьому році. Причому більше тут скажу, що по завершенню реалізації цього проєкту ми фактично матимемо нову штучну споруду, і так само можу сказати, що там процес ремонту цієї штучної споруди, він буде до певної міри приносити певний дискомфорт учасникам руху, адже там буде, ну, потрібно буде об'їжджати цю ділянку.
Ну, ми їздили через це місто, той дискомфорт, який там зараз терплять, я думаю, що ще потерплять трішки, аби привести все до ладу. Не так багато у нас часу, ще таке питання. Служба автомобільних доріг замовила дослідження щодо виявлення місць концентрації Д Т П на дорогах Рівненської області. Це вперше таке проводиться, чи це щороку таке проводиться? Якщо щороку, то де в нас найнебезпечніші ділянки дороги на Рівненщині і як робити так, щоб вони стали більш безпечними?
Відповідаю з кінця. Більш безпечними їх зробить не служба автомобільних доріг, а кожен учасник дорожнього руху. Зараз коректне формулювання підберу, задушивши в собі внутрішнього кацапа і нігіліста, адже в нас аналіз аварійності, який відбувається з року в рік, це процес тривалий, стабільний і так далі, він свідчить лише про одне, що причиною виникнення дорожньо-транспортних пригод, зокрема на аварійно-небезпечних ділянках і місцях концентрації Д Т П, є якраз порушення правил дорожнього руху водіями. Мова йде здебільшого зараз про перевищення швидкості, а також про недотримання вимог щодо там, знаків пріоритету, головна другорядна дорога. На жаль, за чиєсь бажання потрапити з точки А в точку Б швидше, або обігнати, або виїхати на перехрестя раніше, або вискочити на дорогу з другорядної дороги швидше, як правило, коштує не тільки якихось речей, які можна виміряти грошима, а й життя або здоров'я людям. На жаль, це так. Зараз ми ще не маємо висновку Держдорндії стосовно аналізу аварійності, проведеного на, на Рівненщині, але ну, попередні, скажімо так, проміжні результати, ми з ними ознайомлені. Я можу сказати, що у нас Буде менше аварійно-небезпечних ділянок, ніж було до цього, і буде плюс-мінус теж та ж кількість місць концентрації Д Т П. І знову ж таки, це не пов'язано з тим, що там дорога погана чи якогось знаку не вистачає, а здебільшого це пов'язано з тим, що люди летять або не дотримуються правил дорожнього руху. Так, є така концепція, яка називається Vision Zero, коли м- за рахунок інженерних і технічних рішень е- виконуються всі заходи для того, щоб мінімізувати наслідки від людської недбалості або е- там, вчинення правопорушень кимось. Тобто та, там людина летить, але дорога там зроблена таким чином, щоб мінімізувати ці речі. Такі заходи, зокрема, є, на, є бачення таких заходів на триста сорок сьомому кілометрі автомобільної дороги М нуль шість, це в між селами Грушвиця перша та Грушвиця друга, де дорога першої технічної категорії сходиться до, по ширині в дорогу другої технічної категорії.
Ну, дуже часто.
І ці роботи, вони точно будуть виконані, можливо, навіть найближчим часом, якщо е- збудуться ті речі, які ми зараз дуже обережно прогнозуємо стосовно того, що щоби держава інвестувала якісь кошти в головну транспортну артерію не тільки Рівненщини, а й одну з головних транспортних артерій всієї України, автомобільну дорогу М нуль шість Київ-Чоп.
Дякую вам дуже за розмову. На жаль, маємо вже завершувати. Час програми вичерпано. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися про дорожню інфраструктуру із заступником начальника служби автомобільних доріг у Рівненській області Дмитром Леонтіюком. Залишайтеся на телеканалі ай ті ві. Далі у нас новини і розкажемо про увесь підсумок дня з Рівненської області. Хай все буде добре. До побачення.
Сміливі одного.